Останній раз, коли я тут був в цьому парку, ось тут були палатки. І тут жили безхатьки. Можливо, хтось один. Але коли випав перший сніг, оце от похолодало, вони звідси кудись переїхали. Ну а ми знову приїхали в цей парк. Я знову гуляю з донькою Евеліною, поки дружина пішла на манікюр. І ми будемо тут гуляти, я буду вам записувати відео. До речі, я тут був ще раз перед цим. Але те відео не вийшло, тому що воно було дуже довге, нудне і якесь затягнуте. Так що вибачайте, я деколи люблю залазити в такі ліса, що, що потім навіть відео не випускаю через це. Сьогодні ми з вами поговоримо а, на таку тему, чи поїхав би я ще раз у Вінніпег. З Канадою ми вже розібрались, а от з Вінніпегом також можна поговорити на цю тему. Влаштовуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, тому що в мене шістнадцять тисяч постійних глядачів, а підписані тільки п'ять з половиною. Несправедливо, виправляйте, будь ласка, це, і ми продовжуємо далі. У мене на каналі є традиція, я даю відповідь на коментарі підписників, і це відео не є виключенням. Тому сьогодні ось такий коментар, а ви, якщо хочете, ваш коментар також може потрапити у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. Сьогодні мене запитують: доброго дня, скажіть, будь ласка, в якій авіакомпанії брали квитки до Канади? Чи брали напряму Варшава-Торонто? Дякую за відповідь. Ми не брали напряму Варшава-Торонто, тому що тоді, коли ми летіли, був шалений ажіотаж. І, до речі, я можу сказати, що такий самий ажіотаж буде, коли будуть летіти більшість українців, а це на березень місяць, звісно. І ми тоді летіли також на березень місяць, ми брали квитки. Квитки були реально дорогі, і ми брали через сайт budget air крапка ком, здається, це сайт. І ось там нам виходило чомусь найдешевші і найцікавіші варіанти, тому ми брали там. Ми не брали напряму, летіли з пересадкою. Відео про це також є на каналі, можете подивитися, як це було. Можу порекомендувати тільки тим, хто планує летіти навіть в березні, беріть квитки вже в грудні. І то, я б сказав би, грудень це вже пізновато. На березень буде ще більше людей, чим минулого року, тому що цей раз уряд Канади чітко сказав: все, КУЕТ закрилась. Зараз подати заявку на КУЕТ неможливо. КУЕТ вже все, закінчилась лафа, все закінчується потрішки кругом, і в Канаді в тому числі. Тому Купуйте, будь ласка, квитки одразу, тому що цей березень буде набагато гарячішим, ніж попередній. Це вже всім і так буде зрозуміло. До речі, я вам вчора тільки зняв відео про те, що третього грудня в Канаді не так вже й холодно, як було рік назад. І це, типу, вперше таке за сто років, так як кажуть багато хто. І сьогодні у нас трішки холодніше. Не можу вже діставати телефон, вже сховав його, не хочу. Зараз, от ми коли виїжджали з дому, це було о шостій годині вечора, було мінус чотири на вулиці. Ну, мені здається, що зараз десь мінус шість, мінус п'ять, десь так. Вітру немає, тому цих мінус п'ять переноситься дуже легко. Взагалі не скажеш, що аж якийсь дуже сильний мороз. Просто так, знаєте, прохолодно. І все. Ось такі справи. І давайте перейдемо вже ж до відео. Е, я вам сто відсотків можу сказати, що я забуду якісь плюси Вінніпегу, я сто відсотків забуду мінуси Вінніпегу. Давайте, напевно, почнемо з того, чому українцям, або ж, можливо, щось мені не подобається у Вінніпезі. Перше, це, звісно, що це поле. Ну, тобто, все навколо Вінніпегу – це поле, просто поле. От ми, наприклад, їздили до наших друзів Джима та Лорі на дачу, і це сто сімдесят п'ять чи сто п'ятдесят кілометрів від Вінніпегу в сторону Онтаріо. Я перший раз в житті їхав просто прямо, ну, типу, навіть не було ось таких вулиць, щоб вони, знаєте, там чуть трішки лівіше, трішки, ну як вулиць, дороги, щоб трішки якось вправо, трішки вліво. Ні, просто прямо. От якби можна було зафіксувати руль і положити цеглину на газ, я би так би проїхав. Я не пам'ятаю, скільки точно ми їхали так, але мені здається, щось вісімдесят чи дев'яносто кілометрів просто з однією швидкістю, навіть знака стоп ні одного не було, просто прямо. І, і це все поля. І отак в яку сторону не глянь, але в сторону Онтаріо так з'являються якісь там, не знаю, камінюки здорові, ще щось. Типу, ви живете в полі. І з'їздити так, як в Альберті, наприклад, в Банф, або в Британській Колумбії, там, де, ну, просто капець. Ну, є на що подивитись. Тут мало. Зовсім, ну, ось, не знаю, якісь одні ферми, поля, от, от так от якось. Багатьом не сподобається через це. Наступне, що не сподобається, тут немає нічного життя. Це реально для багатьох буде мінус, реально. Тому що е, майже всі клуби, які тут є, більшість, я, я не ходжу по клубах, тому я точно вам не скажу, але мені колеги на роботі казали, що клуби зачиняються о другій годині, а алкоголь навіть на новорічні оці вечірки перестають продавати о дванадцятій годині. Типу, для багатьох це буде реально мінусом, тому що це якось буде скучно для молоді.
Наступний мінус – це те, що тут Вінніпег займає одні із перших позицій за криміналом. Ось є нова статистика. Манітоба на першому місці, і з, з великих міст, здається, Вінніпег також на першому місці. Тому, ну, якось так. Ще один мінус – це, е, ну, він такий, зараз виправляється потрішки, нам подобається, що тут багато доріг вже зробили. Але коли ми сюди прилетіли, ми були в шоці просто з дороги, просто шоковані. Я не думав, що в Польщі дороги будуть кращі, навіть якщо взяти мегаполіс і мегаполіс, щоб так більш-менш, знаєте, порівнювати. Ну, можливо, це через те, що по Варшаві краще дороги. Але от, наприклад, хто був в Польщі в Гданську, там дороги, ну, такі собі. Мені не сподобались після Поль... після Варшави. Тому е, у Вінніпезі дороги, наприклад, як в Гданську. Щось таке. Типу, є ями, але є і класні дороги, є новесенькі-новесенькі, але є і дуже страшні, такі, що колеса можна зробити не круглі, а ну, квадратними можна їх зробити. Це правда. Наступним мінусом, можливо, буде те, що тут заробітні плати трішки нижчі, чим десь по Канаді. Е, ну, таке. Хоча, можна сказати, по фінансовому плані тут золота середина, реально. Якщо зрівняти от саме великі міста, е, то Вінніпег, здається, на п'ятому місці за населенням. І, типу, орендна плата тут дешевше точно, чим у Ванкувері, Торонто, Калгарі, Едмонтон, е, не знаю за Монреаль, е, можливо, ні. Але дешевше, чим в цих містах, це сто відсотків. Е, заробітна плата на початку у вас буде у всіх провінціях плюс-мінус однакова, але потім е, більші зарплати, напевно, будуть все ж таки в Альберті, в Торонто або в Британській Колумбії. Я так думаю, я не знаю. Коли я сюди летів, я щось таке намагався дослідити, і е, найкраща платоспроможність після всіх виплат, після всіх е, витрат, там, оренда і так далі, це, звичайно, в Альберті. Так що комусь може тут не вистачати грошей, але плюс на мінус, можна так сказати. Наступним також мінусом є те, що тут е, поле і сухе повітря. Тут дуже сильні бувають вітри. Тут буває таке, що в мінус двадцять вісім вам не так холодно, як в мінус вісімнадцять чи мінус п'ятнадцять, але з сильним вітром. Вітер тут вирішує все. Від вітру залежить, як ви будете одягатись, і більшість людей дивиться не на температуру, а на вітер. Тому це дуже важливо. Маєте бути до цього готові.
І у, у Вінніпезі, так, є вітри і холодно. Зима тут також е, така сильна. Ну і спека також тут є літом, що мене дуже, до речі, здивувало. Ще один із мінусів, е, ну, наприклад, я б хотів би поїхати в якийсь ліс, такий, щоб ого-го, щоб отак зайти і заблудитись, наприклад. А от ми вже багато де їздили, і на озеро Манітоба чи Вінніпег, я не пам'ятаю, їх плутаю завжди. Їх там два просто. І от ми їхали, і дуже мало я бачив якихось дерев типу лісів. Щоб аж прям такий ліс, ліс, ліс. Таких лісів я тут також не бачив, як от, наприклад, в Едмонтоні. Ви їдете, а ну, це місто, ви, ви не виїхали за місто, але от в місті шматок лісу. От такого тут немає. І реально деколи б хотілося б з'їздити в якийсь ліс. Ми тут багато вже де їздили відпочивати, ми завжди стараємось шукати нові локації для відпочинку, але з лісом якось важкувато. Не знаю, для багатьох, наприклад, якихось грибників, напевно, це буде проблема, я не знаю. Якось от такий тут прикол також є. Ну і на рахунок купання в якихось озерах. Тут у Вінніпезі зазвичай всі їздять купатись в парк, Birds Hills Park. Це за містом приблизно п'ятнадцять кілометрів від Вінніпегу, наприклад. Або ж їздять купатись взагалі на озеро Манітоба або Вінніпег. Там, ну, взагалі як море. Можна сказати, що ви типу на море, але вода холодна. Ми літом їздили, купатись можна, але якось так прохолодно. Ну, ми приїхали не в саму спеку, і було якось прохолодно. Ми, ну так, дуже свіжо, дуже свіжо. Але купатись можна. Ми покупались, класно відпочили, пісочок, берегу не видно, наче на морі, справді. Чистий пісок, дуже класно. Навіть можна орендувати якийсь катамаран або якусь доску для серфу і щось типу цього. Прикольно. А так можна сказати, що більше місць, де купатись, і немає. Типу, оце от або їдете сто кілометрів від Вінніпегу на ось це величезне озеро, там де типу море, або їдете в парк. Все. На цьому місця, напевно, закінчуються. По крайній мірі, ми більш інших таких місць не знаходили. Далі, напевно, мінусом буде те, що тут з боулінгом слабенько. Всі, хто люблять боулінг, от мене знайомий на роботі е, казав, що боулінгу нормально у Вінніпезі немає. Ну, досить тут так все застаріло у Вінніпезі, я б сказав би. Типу, ви потрапляєте, можна так сказати, на років двадцять-тридцять назад, коли сюди прилітаєте. Тому що автобуси, вони, типу, друкують квитки з ку ар-кодом, щоб ви могли в наступний автобус, коли пересідаєте, у вас ще є час, ви просто пікаєте цей ку ар-код і, типу, у вас є час, ви заходите і їдете далі. Не потрібно купувати новий квиток.
Але чого не зробити оплату картою? Чого не зробити оплату ен еф сі? Для чого мені потрібні ті монетки, які, до речі, здачу вам не дають? Типу, якщо ви купуєте в автобусі от, ну, проїзд, не квиточком розраховуєтесь, а саме монетками, вам здачу він не видає цей автомат. Коротше кажучи, якось з цими автобусами, ну таке. І тут з цими автобусами монополія. Це типу все державне, Вінніпег Транзит цим всім займається, і вони от зараз страйкувати мають. І хто без авто, ну це все, це капець. От одинадцятого грудня має бути вирішуватись вся ця доля всіх, хто без авто, на автобусах їздять. Тому не знаю, ну це також мінус. Що ще по мінусах? Ну, напевно, напевно, все. Е, можливо, щось я забув, допишу в коментарях. Можливо, хтось інший напише ще в коментарях. По плюсах, що по плюсах? Вінніпег, перше, піар. Є можливість, не на всіх професіях, але є можливість податися без екзамену з англійської мови. Таке тільки у Вінніпезі, більш ніде, тільки Манітоба. Це раз. І це сто відсотків інформація. У мене про це є відео на каналі. Заходьте, дивіться, називається «Канадський піар без англійського». І там все детально є. І по, по цим всім моїм інструкціям, і ну, взагалі по рекомендаціям консультантів, вже багато людей подалось саме без екзамену з англійської мови. Якщо ваш НОК, типу номер професії, входить до тіру нуль, один, два або три, ви, здає, ви не здаєте екзамен з англійської мови і подаєтеся без екзамену. Це дуже-дуже круто. Тому така можливість є тільки тут. Тільки заради цього плюсу вже варто задуматись. Навіть якщо ви знаєте англійську мову добре, все одно екзамен – це екзамен, до нього все одно потрібно готуватись, хочете ви того чи ні, але готуватись ви до нього будете. Навіть граматику там повторювати, ще щось. Це додатковий час, якого у вас може не бути. Тому що я прилетів у Вінніпег, я перестав займатися англійською мовою. У мене більше просто все на практиці якось вчиться, потрішки-потрішки, але я не можу назвати це повноцінним навчанням взагалі. Тому оцей плюс – це дуже жирний плюс. Можливо, це такий плюс, якого можна рахувати як за три-чотири плюси. Якось, якось так. Наступний плюс, це ж так, як я вже казав, плюс на мінус. Тут у вас будуть е, дешевші ціни на оренду, і це величезний плюс. Реально, це величезний плюс. Наступне з плюсів, що б я міг сказати, е, Вінніпег – це для рибаків. Всі, хто рибаки, вам у Вінніпег. Куча місць для рибалки.
Ну, просто мега-мега багато озер. Якщо не у Вінніпезі, ви випливаєте в то море, там можна навіть зняти, орендувати катер і на катері виплисти на, на цілі там декілька днів з ночівлею на тому катері, прямо там на воді. Ну, коротше кажучи, дуже супер. Тут з рибалкою, ну просто капець. Для всіх рибаків, особливо хто любить зимову рибалку, вам у Вінніпег це сто відсотків. Ну, <laughs> варіанти також там, де лосось є, можете у Британську Колумбію. Але ну тут порибалити реально круто. Наступний величезний плюс Вінніпегу – це величезна кількість людей, які мають українське коріння. Типу, бабусь, дідусь був українець, там батьки українці і так далі. Бо ж вони самі українці. От в мене на роботі тільки працює е, дві людини з українським корінням. Тому <laughs> потім наші власники з українським корінням, потім я пішов брати в поліцію е, довідку, що я, типу, нормальний і, і я безпечний для Uber. І коли я брав довідку, поліцейська, якій було десь шістдесят з плюсом років, напевно, почала зі мною говорити, розмовляти українською. А, а я був дуже здивований, стою, навіть слова не можу сказати українською до неї. Кажу, а, а як? А що, а що таке? <laughs> А вона мені каже, все нормально, в мене батьки були українці, вони сюди емігрували там майже сто років назад, чи скільки там, не пам'ятаю. І я знаю українську, тому що мене навчали української. От таких тут дуже багато людей. Я в Польщі просто не бачив таких, щоб у віці люди розмовляли українською. Тут є. І тут дуже багато українців, реально, з, з українським корінням людей дуже багато. Це, це великий плюс. У Вінніпезі навіть є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тобто Вінніпег це таке, знаєте, взагалі Канада має найбільшу українську діаспору за, ну, типу, за межами України після Польщі. Тобто перша Польща, саме діаспора, типу люди, які там залишились і живуть на постійній основі, не заробітчани, не плутайте, будь ласка. То має бути, то має Польща, а після Польщі йде Канада, звісно ж. Так що, ну, це Вінніпег одне із найбільших місць, куди виїжджали українці. Наступний плюс вибрати Вінніпег буде те, що у Вінніпег квитки дешевші, ніж в якісь інші міста. Я знаю, що найдешевше це, здається, в Торонто, якщо я не помиляюсь. Е, далі Калгарі і Вінніпег. От цих три міста одні із самих дешевих квитків. Мені здається, що навіть самі дешеві. Можливо, ще Квебек буде дешевше також. Оці чотири міста – це такі дешеві квитки. В Едмонтон вам вже потрібно, ну, трішки більше віддати коштів. Все залежить, звісно, від дат, від того всього, але коли ми дивилися квитки, Дешевше за Вінніпег було тільки Торонто і Калгарі. Все. Квебек навіть був дорожче, хоча він типу ближче до Європи. Коротше кажучи, якщо зважити всі плюси, мінуси, я би полетів би ще раз у Вінніпег навіть тільки через один плюс. Отой самий жирний, англійська без екзамену, але я не знав про це, коли я сюди летів. Я вибрав Вінніпег просто тому, що ну, тут більше шансів залишитись, що ви тут залишитесь. І так, тут є свої мінуси, так, це не супер крута і розвинена провінція, але у супер круті і розвинені провінції завжди їдуть супер круті і розвинені люди. А потрібно їхати десь в таку або середню секцію, або взагалі в самий низ, аби сто відсотків тут залишитись. Ми летіли саме, щоб залишитись, тому обрали Вінніпег. А коли прилетіли, бонус. Просто взірвали джекпот тим, що можна податись на піар без англійської мови, без екзамену з англійської мови. Звісно, англійська дуже потрібна, але підготовка до екзамену займе досить багато вільного часу після роботи, який можна витратити на щось інше. Вчити, звичайно, потрібно все одно. Знаючи ось цей плюс, я б, звісно, ще раз би полетів у Вінніпег. І всім рекомендую, тому що, ну, цей плюс це реально того варте. А по інших якихось моментах, ну, тут легше, в будь-якому випадку тут більше шансів вижити, тому що тут буде менша орендна плата. А орендна плата – це, можна сказати, основний шматок вашого пирога. Так що ось таке вийшло відео, друзі. Ось такі плюси, мінуси і от такі в мене думки. І я б прилетів би ще раз так. Так що підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, писати будь-який коментар. Це дуже сильно мені допоможе. Лайк і дзвіночок. Це ще більше мене мотивує знімати вам більше відео. І, до речі, нова рубрика на каналі «В гості до підписників». Хто хоче, пишіть мені в приватні повідомлення в Телеграмі або в Інстаграмі. Всі посилання є на каналі. І до зустрічі в наступних відео, а можливо і запросите мене в гості. Чао!